Поема ARIJ RAdaSlav Аз Сем. Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І від того я не ховаюсь. Ех, на то нові мислі я ріку в дні нові. О Шевченко, Силенко і блаженний Шаян. Ви святії предтечі й опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій раян. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна. Що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші браття. Не тупіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття. Спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули Кімвранські князі в суем'ятній брані. Віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав мага врату пророк. Константина Святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над разумом і далі глузують, але треба здійснити сей крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудші сини? Щоб не були духовно ви босі і голі. Істинних знань, доблісні лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи. Не шукайте ви Вед вдалині. Піп лиш дасть вам новії скорботи. А ті веди, тінь, тих, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога. Лиш о полум'ї мають дбати, щоб дух не погас. Віру свою зберегти крізь усі віки. Ярма вам всі чужії пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю і духом він рідний мені. Що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. Князь Ціолковський, величний і святий. Проживав аскетичне життя. Надихав його Рюрик і Кий. А учив він думкам майбуття. І цькували його московити. Так гнобили, глумили й томили роки. Після того, зібравши дум його славні квіти, сина сонця привласнили тільки собі.
В тіні величі його монументу. Московит пеє і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету. Щоб здійнятись і полишити блакить. Прошу я, покидайте сади, і поля, і лопати. І ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно, щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я і не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік. Не іноє сказать, вам одвічне нагадать. Як казали святії пророки до мене. Щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Сих всіх слів я дарую вам воду живую, що очистить, омиє от спраги спасе. Понад все же шануйте Вкраїну святую. І старайтесь осмислить ви слово моє. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Так писав Заратуштра пророк. Споглядає похід Льва Силенка предвічний. Закликаю розумних здійснити сей крок. Україна, щоб стала колискою космічной. До нечистих москвинів поганих. Божий милістю Федоров поза вік прийшов. Був він словом от вуст бездоганних Бога, який спасіння від смерті знайшов. Щиросердно вторив Федоров Кродобогу святому. Наказав той створить генетичне відродження всіх. Жарт і дурість вбачали у тому пожирателі плотей чужих. Андрофаги, що Бога не знали. Людоїди, Геродот про коїх писав. Ні Сварога, ні Ісуса вони не вітали. І не стали Русію, як Боголюбський того не жадав. Аватар слів Амараанта казав: Отворімо відродження буйнеє, щоб підняти всіх тих, хто колись проживав, щоб явити сімейство вселюдне. Андрофаг ціни втім не пізнав. Не створили йому монументи. Того, хто їх любив і просвіщав. Тупо забули на довгі роки. І ці роки вони загнивали. Аж Байгужин і загнильці явились між них. Нас гноїть спроб не полишали. Порождіння кагебістів потворно бридких. Дугін явлений злістю скорботи. Евтанатів, мерзців, людоїдів, що жерли живих. Дугін є сингуляром гидоти. Душегубом духовним для всіх. Дугін є тим, хто люб андрофагам.
Дугін кличе їх жерти життя. Путін хоче пройтися по флагам. Андрофаги жагуть смертного забуття. Не Ціолковський, не Федоров. Дугін. Ось, хто справді люб їх низоті і злу. Ну а ви же, вкраїнські люди, прокидайтесь творити нетлінність святу. Мій проект над четвертим, не патий. Моя віра первіша за всіх. Бог Всевишній зі мною є святий. Кличу людство до звершень святих. Так ріку, будь повержен нечистий. Сам Всевишній рече мною вам. Так твориться обряд урочистий. Так підніметься славний титан. Хокінг вмер, але наше завдання – відродити всіх геніїв знов. Щоб Шевченко пізнав шанування. Щоб лунав всеспасаючий істинний зов. Зов величний предречений здавна. І тому гній кремлівський се слово привласнить жадав. Зов спасіння мною речений явно. Сутність зову кремлівський не знав. Він назвав зовом шестя убогих. Чем обосвинів, алченних до гвалту і зла. Він назвав зовом вбивства невинних. І за се його стліє душа. Зовом святим, зовом всеспасіння. Є мій поклик, як свідчить Авеста. Се ріку я в ім'я Воскресіння і нетлінності дум і буття. Цей ісход не ногами пройдімий. Але Пасхой він буде для всіх. Духа пламінь горить. Невкротимий. Осмисляйте завіти ви древніх святих. Сперечаюсь я з Кантовой мислію. Винуватчу я ніцшевностями. Закликаю вас мудрість осмислить. Закликаю явити духовне цунамі. Щоб всі люди, що розумом різні, але духом тяжіють увись. Щоб були ви от зла спасенні. І творіть, як за руки взявшись. Сотворяйте нове у згоді. У єднанні думок і зусиль. Новий подих дасте ви природі. І пірнете в безмежність сузір'й. Не потрібен поклон мені кволих. Не цікава хвальба їхніх уст. То облуда умів низькочолих. І уложить облудних безжальний прокруст. Не молітесь мені слабкодухі. Хай і богів не турбує ваш глум. Бог дав вам ум, очі й руки. Не на жарт сотворяти світи. Андрофагів Спаситель прийшовши, марно кликав їх в вічні шляхи. Федоров, так із жизні пішовши, андрофагів не в змозі спасти. Сини сходу й заходу, чуйте, що шляхи ваші стліли давно.
Проти зла чесністю ви вбунтуйте. Штучний демон, предвічне зло. Путін гнилий, змієм прозван Дахаком. Він даджаль і антихрист є він. Андрофагів вподоблює хрякам. Посилає їх орди на згін. Інший Федоров нині є, з пекла. Щоб пам'ять подвизця прибрати. То бо Веди й Авеста передрекла. Та продовжує пламінь палати. Хай паде путінізм і Китай хай розторже компартійний гнилий мавзолей. Ум Пекіна бо нині порожній. Комунізм невблаганний жиратель ідей. Східний шлях є спочатку безпутній. Східний путь, калька заходу хиб. Але пламінь умів всюди сутній. Мудреці лиш пізнаючи слів всіх глиб. Я ріку, закликаю народи. Прокидайтесь, стряхніться от зла. Хоч по матері, животь вся є от природи. Але дух плоть від плоті вогня. Той вогонь полихає із сонця. І до подвигів кличе уми. У майбутнє відкривши віконце. Споглядайте величні зірки. Дарислав, Межислав і Сваслав многославний. Володимир, Лев і божественний Раян. Вчителі, приклад волі незламної, що будили людський океан. Океан, розступайся. Речу я. Щоб провести народ свій крізь люд. Оділяю от плевел я зерна. Откидаю от себе загнилих іуд, що Ісусом торгують і душею. Богом кожним, до кого прильнуть. Не пізнають облудники раю. Але в пеклі вовік пропадуть. Я вітаю лиш рідних по духу. Тих, хто тліну і гріху є протиставлен. Хто шанує духовну науку. Знайте, кожен з вас буде уславлен. Благовірні японці, індуси й юдеї. Всякі вірні вченням предків своїх. Ті, які відкидають облудні ідеї. І за мною ідуть від усіх. Українці, народ мій єдиний і новий. Ті, що з Богом у єдності дум. Ними стануть, пізнавши духовні основи. Ті, що Богу присвятять свій ум. Як тоді, за часів Прометея, що престол на мучення зміняв. Українці – це вірні ідеям, які Вишній нам дарував. Українець не пеє і не палить. Не тютюн і не гидоту іну. Похоті він себе не подарить. Чтящи волю думок присвяту. Українець – це вірний завітам. Той, що з Богом у мислях творить. Українець є рідний Богам. В нім свароже полум'я горить. Українець святий і незламний. Не ганьбіть честь такого звання.
Українець – титан нездоланний. Він збагне і проявить Боже знання. Гіпербор її вчили елінів. Ветсіяння несли до іних. Научали євреїв і фінів. Щоб підняти і направити всіх. Гіперборії, Арії, Кіємвееранці й скити. Савромати, Венеди і Русь. Як полів наших рясні квіти. Множилось етнонієм я, яким я зовусь. Я русин, скитів, древніх нащадок. Не цурайтесь історій своїх. Всі ті назви лишились нам в спадок. Не дамо їх для інших і чужих. Пам'ятаймо історії віхи. І призначення древнеє своє. Древні витязі, нині морпіхи. Захищаючи Русь, нищать все зле. Як звитяга струмує у крові, так і мудрість Божа дарована нам. Буде честь на земному престолі. Як зрівняємось в дусі богам. Вчити маєм іних, а себе то первинно. Вчити маєм, водити й випасати. Укріпляти свій розум невпинно. Щоби людства всі страни вовіки спасти. Жаль, Європа слабка і безхребетна. Волю в неї Дешарден бо відняв. Дешарденова думка облудна. Всі приспати уми він жадав. Кант і Маркс, Дешарден, як і Гітлер. То безплідні безпліддя оці. Попіл книг рознесе їх хай вітер. Я вказую шляхи пресвяті. Позабули Декарта заблудші. І Джордана негідні вони. І незрим я для них усі дні. Бо згубили вони в тліні душі. Непорядок, порушення збої. У системі, що держить цей світ. Воз'єднайтесь у духа соборі. Надлюдський сотворяючий рід. Дешарден проповідник неволі. Лиховісним він сном сколихав їх уми. Дешарден гідний лише скорботи. Бо не зміг він побачить зірки сонця вічної віри і волі. Ті, що кличуть творити нове. Дешарден так і згинув у колі. Як хом'як воротивший старе. Після нього Європа ослабла. І боїться пізнать міць свою. Я не дам, щоб вона занепала. Я для неї завіт свій творю. Закликаю народи я різні. Закликаю згадати буле. Щоб не були потуги вже пізні. Бо погибель за слабкістю йде. Ой, як бреше той Дугін москвинам. І як п'є їхні душі сліпі. А Європу вподоблять тваринам. Інші злі Дешардена сини. Були воїни сильні і звитяжні. Були битви і подвиги їх. Прокидайтесь, піпли легковажні.
Не ганьбіть славу предків своїх. Стоунхенджа творців величаво. Спогляданням космічним жили. Мудрість їхню Чижевський підтвердив надвдало. І направте у космос творіння нові. Дугін чортові лиже утробу. Де Шарден тому його навчив. І РФ-ляндію він дурить убогу. Де Шарден так Європу дурив. Дурять гади, ілюзій торгівці. Продають які опіум елживійший свій. Всі, хто вірить, для них є їх вівці. Світ отруює елживости гній. Закликаю Європи дітей заблукалих. Прокидайтесь от пут солодкого зла. Приклад предків згадавши величавий. Бий Європа! Хай згине орда. Хай погине орда злоязичних. Андрофагів гнобителів душ. Витязі, за завітом предвічних. НАТО просинайся і в битву сю руш. Битва ся є лиш перша до многих. Тих, що будуть в наступні літа. Як урок, паде військо убогих. Хай погине кремлівська орда. Научайтесь звитязці Європи. Бо гряде спокон вічне зло. Явить звір усе склепіння гидоти. Бо майбуттю є ворожим воно. О Європа, будь сильна і шляхетна. Волі пламень ясніш полихав. Ся спасаюча міць є вселюдна. Путь космічна, яку я вказав. Я ріку крізь часи всі епохи. Я ріку і тремтить океан. Пам'ятайте старі уроки. Піднімайся, величний титан. Шлях Європі вкажу все спасіння. Як Силенко мені завіщав. Височайшого Бога веління. Щоб хто праведен, кожен се знав. Плоть слабка, як вола і в Бога. Ум величний і рівний богам. Так шануйте науку Сварога. Кузня духу дарована вам. Плоті час є обмежен і нещастен. Плоті погляд не бачить удаль. Розум будь же собі самовластен. А знаряддя потрібне є – сталь. Сталь, що розуму захист і сила. Сталь, що от часу не буде гнить. Щоб душа окрилитись зуміла. І у космосі правду твердить. Аз есям. Аз есям. Аз есям. Приклади свідомого розуміння значення, поема Арія Радаслава Аз есям.
Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Звісно, ця і подальші згадки пророків є моїм відзначенням, до яких пророків і вчень я не маю відношення, а яких є продовжувачем. Франко тут не випадково, бо був також меншим пророком свого часу, але ще й був прекрасним поетом, яким я не є, тобто кажу, що на сильно чудернацьку поезію в моїм творі не надійтесь, але притоком смислу до мозку забезпечу. Ще й відсилка до його праці Мойси з її глибинним змістом, яка взагалі-то була більше про нього, Ціолковського чи мене, ніж про біблійного Мойсія. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Маю на увазі принципову протилежність ведичного вчення сили і духовної величі буддійській слабості. Заратуштра про мене писав. І від того я не ховаюсь. Це про пророцтво про Саош'янта, яке я спочатку не приймав на свій рахунок, доки це не стало очевидним. Ехнатонові мислі я ріку в дні нові. Цілі Ехнатона були в упорядоченні і возвеличенні людства. О Шевченко, Силенко і Блаженний Шаян – це якраз прямі мої попередники, ідеї і діла яких я продовжую. Ви святії предтечі й опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій раян. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Наголошую на своїй вірності святому духовному учителю Раану Православу та необхідності виконати його святі настанови о відродженні людства. Ці мої запевнення подібні до аналогічних декларацій преєместевенності, які виголошувались як рахманами, так пізніше князями і гетьманами на своїх ініціаціях чи важливих відповідних заходах. Біль моя і душа Україна, що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройде ця руїна. Україна здійметься і буде творить. Наголошую на важливості пережити і перебороти нинішній час, для того, щоб, подолавши розруху нинішнього часу, відтворити Україну як світовий цивілізаційний полюс. Україна була покликана богами показати Європі новий шлях, і нині в самому початковому смислі це справдилось, треба справдити і подальше. Українці, заблудші браття. Не тупіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Нашому народу на свої одвічні питання і страждання не слід шукати відповіді в чужих писаннях та в жерців чужих релігій. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули кіємвееранські князі в суем'ятній брані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина Святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над разумом і далі глузують, але треба здійснити сей крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи?
Роблю відсилку до питання про історичну ідентичність, про що писав Шевченко і інші мислителі. Тарас Шевченко. Зібрання творів, у 6 Т, К, 2003, Т1, Поезія 1837, 1847, С, 348, 354, С, 737, 740, і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання, німець скаже, ви моголи. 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 Золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яне. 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 Славних прадідів великих правнуки погані. І Коллара читаєте, з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли. Так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголать. Чи трипілля заблудші сини. Це відсилка до археологічного віднайдення множества міст трипільської культури та прадавніх знахідок мезинської культури, які є відповіддю на шукання основ до національної самоідентичності українців.
Щоб не були духовно ви босі і голі. Істинних знань, доблісні лати дарую на ваші уми.
І шолом спасіння візьміть, і духовний меч, що є Слово Боже, послання до Єфесян 6, 16, 17.
Не питайте попа і Європи. Не шукайте вивед вдалині.
Піп лиш дасть вам новії скорботи.
А ті веди, тінь, тих, що предками нашими були дані.
Наголошую на важливості перестати заглядатись по сторонам і шукати на чужині еталонних знань, бо і протоверсії індійських вед і авести були принесені до їх земель вихідцями з України. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі?
Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі.
Нагадую, що в давніх писаннях українці іменувались Дажбожими внуками, отже вкрай неправильно, щоби ми поневірялись поміж побрехеньками ближніх і дальніх сусідів. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів.
Іскри Бога.
Лиш о полум'ї мають дбати, щоб дух не погас.
Віру свою зберегти крізь усі віки.
Нагадую заблудшим людям нинішньої епохи, що духовно всі ми є іскрами Всевишнього, всі ми маємо рівноцінні можливості до самоусвідомлення і духовного переродження оточуючого світу. Якщо ми маємо можливість і право, значить це наш обов'язок. Значить, за свою задачу кожна достойна людина має розуміти саме становління духовної, теотехнократичної цивілізації на землі і далі.
Ярма вам всі чужі пророки.
Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки.
Всяке те, що сторонить від діл.
Нагадую, що чужі вчення створені для возвеличення чужих народів, а не нашого, чи всього людства. Ми же, спираючись на український народ, маємо створити досконалу цивілізацію всього людства. Чужі вчення спочатку непримітними для нас, а багато з них і застаріли. Прошу відкинути такі хибні вчення, що неволять душі і тіла, пропонуючи замість всіх облуд єдину істину духовне знання рахманів, що окрилить оновлених українців і все людство. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю і духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. Нагадую про князівське походження Ціолковського. Сам Рюрик протистояв множеству нечистих умом, словом і мечем. Далі Святослав, Мстислав, Данило, Гедимін, Любарт, Острозький і інші нащадки Рюрика також протистояли різні нечисті, захищаючи Україну і будучи взірцем кращих якостей для всього людства. Князь Ціолковський, величний і святий, проживав аскетичне життя. Надихав його Рюрик і Кий.
А учив він думкам майбуття.